Так, зараз хочу показати. Розширю ось цей відводочок, як я обіцяв. Надам їм другий корпус. Поробив рамки, це на британську рамку. Ну і подивимося, що то, що тут дуже сильно цей розвинувся відводочок. І зараз його розширимо другим корпусом. Значить, що, що я зроблю? Я з нижнього корпусу візьму десь три рамочки з розплодом на верх, верхній корпус. Туди поставлю три вощини. І остальні рамки, які будуть йти в другий корпус, це також вощина. Ну, можна сказати, загружу бджілок роботою. Така ситуація, я минулого разу поставив три рамочки в другий корпус. О, дивіться, що бджілки витворили. Бачите, що таке розвиток навесні. Отак. От що бджоли зробили. Значить, чуть-чуть, чуть-чуть я невчасно це зробив, бачите, і бджоли вже набудували язики. Ну, це нічого страшненького, я все ж таки ставлю їм вощини, вони будуть працювати. Ну, на жаль, бачите, отак може відбутися, коли сім'я росте. І то шикарно росте, і ось таке відбувається. Язички. От такі, друзі, язики бджоли встигли побудувати. Тут уже і медок витріс. Ще тут поставив дощечку таку. Так. Ну що тут на трьох рамках? Не знаю. І тут почистили бджілки рамки, принесли вже свіжий медок, можна бачити. І тут так непогано. Так. Тут також заливають. Ну, моя ціль — це дати їм роботу. Так, цей корпус вони заливають.
Отак, дві вощинки, і далі вся вощинка йде наверх. Шмальнула мене бджілка за плече. Другий корпус у мене шість вощин і чотири рамки, дві з розплодом знизу і дві по боках е, медові. Отак.